Доброго або недоброго дня усім. Самого відео я не робив принципово. Хочу, щоб ви сконцентрувалися на моїх словах. Одразу скажу, ніякого тут виправдання агресора чи чогось подібного нема, бо агресор він і в Африці агресор. Але розглянемо дещо інше, про що вже накипіло. Новинні канали та багато інших каналів раді видобутку лайків, підписок, донатів, переглядів, коментарів йдуть на все, щоб досягнути результату. Одне діло, коли ми звинувачуємо так званий поребрік в фейках та так званих консервах, коли відео, що нам показують як нове, воно як мінімум 3-4 місячне або взагалі минулого року, або кадри відео взагалі минулорічні. Але ж, українці, коли свої починають підсовувати ШІ фантазії під виглядом реальності, то тут вже не злість, а якась глуха безпорадність настає. Оці маркери, як вогонь, як у пеклі, якого фізично не може бути, пожежні, які гасять щось, але не ясно що. Люди роздвоюються у кадрі, наче прибульці, номери машин, як каша символів, або взагалі їх немає. Це класичні артефакти, які я бачу вже на автоматі, а ви, більшість глядачів, ще ні. Штучний інтелект прогресує, і ворог та шахраї теж. Тож нам буде ще тяжче відрізняти, де правда, а де ні. Найгірше навіть не саме фейкове відео, а те, що стирається межа, де реальність, де постановка, де ШІ, а де свідомий обман, бо хай зайде. І тут фраза про темряву брехні дуже влучна, бо коли всі брешуть, навіть з благих намірів, то люди перестають вірити взагалі будь-чому. А це небезпечніше за будь-який фейк. Те, що я озвучу, це по суті маленький, але важливий спротив. Не крик про те, що все пропало, а спроба сказати, що дивіться уважно, думайте, не ковтайте все підряд. З ворогом треба боротися, але й не дурити ні людей, ні самого себе. Давайте будемо думаючими, тими, хто бачить, а не просто дивиться. Та ще й знаю, що це багатьох шахраїв розлючить. Але Україна не країна дурних. Ми не дозволимо нас дурити ніде. Я ще й знаю, що ніхто, хто перегляне та буде згоден з цим, не підтримає канал. Бо я ж вас не розчулив якимсь фейком. А ще й сказав правду, якою б вона не була жахливою. Але канал мене зроблений, щоб доносити правду життя в будь-якій сфері. Ну, на цьому і до побачення. Тримаймося, бережіть себе.